Чому Краснік і Краснівський повіт? Перше, це недалеко від кордону. По-друге, природно-кліматичні умови абсолютно схожі. По-третє, це є повіт сільськогосподарський, так як і в нас район сільськогосподарський. Звичайно, не можна проводити повні паралелі, тому що сільське господарство в Краснівському повіті і в Славутському районі воно дуже різниця. Там в Красніку гектар – це вже рольник, це фермер вже. У нас фермери, ми звикли, що це має бути п'ятсот, шістсот, тисячу, шість тисяч гектарів. Там зовсім інший підхід. Там, ну, я скажу так, трошки спеціалізація є певна. Вони от спеціалізуються по вирощуванню ягідних культур. Більшість малина, смородина. От. Ну і, звичайно, є і зернові культури, є, але це вже там, де більше трошки господарства. А такі господарства невеликі, вони орієнтовані абсолютно тільки на ягідні культури. Чому ще Краснік? Тому що, ну, по-перше, вдалося навести мости з таким повітом. Шукали іменно такий повіт. Е, да, півроку тому, можливо, трошки більше, ми, це, мабуть, вже більше як півроку, ми заявили про таку, вірніше, вони нам запропонували цю співпрацю спочатку. Запропонували приїхати делегацію, ознайомитися з життям і роботою даного повіту. Запросили на дожинки, свято, яке, ну, у нас обжинки називають, теж вже по завершенню збору урожаю. В складі семи депутатів ми в минулому році в вересні відвідали Краснівський повіт. Це була ознайомча така е, поїздка. Вони відгукнулися знову ж таки на наше запрошення, і коли ми запросили їх на взяти участь у Дні працівника сільського господарства. Ви вже знаєте це все, були свідками цього. Ну і, звичайно, ми теж старалися ознайомити їх максимально з якимось там, ну, загально оглядово з районом. Це оглядова так, також була поїздка. Ну, але сам прийом наш, святкування Дня працівника сільського господарства, знову ж таки, де ми взяли участь у святкуванні е, да, Дня Незалежності Польщі разом із е, спілкою поляків, допомагали їм. Їх це вразило, і вони нас запросили буквально, коли вже ми підсумовували це, запропонували їм цю угоду в кінці тієї зустрічі в листопаді місяці.
Ми розглянули цю угоду в грудні і, і прийняли її на сесії районної ради. Вже в телефонному спілкуванні голова ради повідомив мене, що в двадцятих числах січня також будуть розглядати це питання. А потім буквально через кілька днів прийшло запрошення взяти участь в сесії і підписувати цю угоду. Ну і, звичайно, вказали там, що буде в, в програмі ознайомлення із охороною здоров'я, системою охорони здоров'я. Ми взяли е, участь у роботі сесії повіту. На сесії було представлено цю, вона, вірніше, вже її було представлено на комісіях, вони опрацювали її. Е, ще раз е, оголошено, що є така угода, вона буде підписана. Значить, е, вірніше, е, сесія запропонувала депутатам е, прийняти цю угоду і доручити старості, і віце-старості, і голові ради підписати таку угоду. В обговоренні взяли участь, і я так зрозумів, що це і голова комісії профільної, яка сказала, що немає зауважень ніяких. Виступив староста, також в екскурс вів, які стосунки відносини дали мені слово, я попросив підтримати дану угоду, значить, для підписання. Ну і після того проголосували, ми пожали руки, сфотографувалися і ми пішли працювати по плану. Я вважаю, що поїздка була надзвичайно продуктивною. Ми багато побачили. І те, ті елементи, скажімо, які сьогодні вже, вже дещо там, ми ще не домовились до кінця, але вже продекларували ці домовленості і підтримку ми вже таку усну відчули. Що ми очікуємо від цієї співпраці? Ну, спів, від цих угод. Співпраця і в галузі медицини. От хоча б, якщо запрацює це, вони приїдуть до нас, вивчать одне питання, а ми в них запозичимо те, той досвід по пересадці суглобів, то це вже велика перемога. В галузі освіти далі, слідуюча поїздка буде, вони до нас приїдуть в червні місяці, ми вже їх запросили, ще не конкретно числа не обумовили, але вони вже нас запросили на друге вересня взяти участь знову ж таки в дожинках. Ну, то буде зовсім інший формат поїздки. Хто буде їхати, там будуть їхати освітяни і працівники сільського господарства, тому що там є своя специфіка. Але в червні, я думаю, що ми зможемо багато про що договоритися. Я думаю, що староста обов'язково сказав, сам особисто приїде. Я думаю, що і пан Марек приїде, Кос, директор госпіталя. І я думаю, що ця співпраця буде продовжуватися. Уже сьогодні в галузі там будівельних матеріалів є підприємець, який цікавиться гранітами. Ну, граніти він в Корецькому родовищі, але це родовище таке ж саме, як і Мухарівське, воно рядом, буквально кілька кілометрів. Ми, я надіюсь, ну, попробуємо працювати над тим питанням, щоб це якесь спільне підприємство зорганізувати і залучити інвестиції до Славутського району. Я вважаю, що оці угоди, які сьогодні вже підписані і є такими документами, нам відкривають Шляхи для співпраці в багатьох галузях, тому що таку угоду вже сьогодні може е, центральна районна лікарня з тим шпиталем заключити і багато-багато інших можна наводити прикладів.
За останній рік я вже два рази побував в Польщі. Один раз я був в західній частині Польщі, а цей раз ми були в східній частині Польщі. І хочу сказати, що система охорони здоров'я в них якби направлена на те, щоб в першу чергу допомогти людям. Значить, ті реформи, ті зміни, які відбуваються зараз у нас в медицині, які зараз задекларовані, по крайній мірі, теперішнім міністром охорони здоров'я, вони йдуть по прикладу саме польської системи. І то, що ми зараз, от, надію, що ми побудуємо, воно буде так, як в Польщі. Кожна людина, у них страхова система охорони здоров'я. Кожна людина, працююча, відраховує свого доходу сім з половиною процентів свого доходу. За немічних, за дітей, за пенсіонерів, за бомжів, там, ну, тобто людей, які не працюють, відраховує кошти держава. Створюється фонд, Національний фонд охорони здоров'я. І ось з цього фонду, значить, кошти йдуть на е, лікування пацієнтів, що на первинному, що на вторинному, що на третинному рівні. Тобто, якщо людина м- підписала договір з своїм дільничним лікарем, а вони підписують договір, це буде або дільничий педіатр, чи сімейний лікар, там, ну, дільничих терапевтів вроді немає в них, то це означає, а, що вона вже в цій системі е, охорони здоров'я, б, що вона має певні, скажімо, зобов'язання людина перед, е, перед суспільством на те, як відноситись до свого здоров'я. І е, в, що лікар має певне зобов'язання по обслуговуванню цього пацієнта. Значить, різні форми надання первинної медичної допомоги. Як може бути, як у нас центр первинної медико-санітарної допомоги, може бути амбулаторія як юридична особа, може бути як приватний заклад. Але приватний заклад – це не в тому розумінні, що людина прийшла і заплатила за свої послуги. Ні. Грошових відносин між лікарем і пацієнтом немає. Тобто, якщо прийшов пацієнт до лікаря, значить він за це, він отримує медичну допомогу безкоштовно. Але перелік цих послуг, які він може отримати, вони чітко регламентовані на первинному рівні. Вони чітко регламентовані. Допустимо, до прикладу <laughs> скажу, от, відвідування лікарем пацієнта вдома. Воно має право на існування, але воно не вітається в Польщі. Тобто воно не є таким поширеним. Російською мовою не приветствується.
Якщо в минулий раз я був в системі первинної медичної допомоги, такий як центр у нас, такий як центр, то тут ми були, відвідали приватний заклад. Лікар має, він як, прива, як особа, фізична особа-підприємець, він має, орендує у повіту амбулаторію, він має ще двох лікарів у себе на роботі, він має медсестера. І от вони отримують гроші за те, що вони сидять і готові надати медичну допомогу. Тільки за те. І друге, за що вони отримують гроші, вони потім в кінці місяця складають звіт про те, скільки пацієнтів вони прийняли, які контингент цих пацієнтів, і вже на підставі цього їм Національна агенція виплачує ще плюс гроші за те, скільки вони пацієнтів прийняли. Причому чітка е, різниця між тим, кого прийняв, чи прийняв просто дорослого, чи прийняв дитину маленьку, або, скажімо, старшого. Е, людину старшого віку, за них платиться більше. Отаким чином. Ну, первинка закриває вісімдесят процентів проблеми. Саме головне, що якщо людина знаходиться в системі охорони здоров'я, в системі страхування, вона це все отримує безкоштовно. Лікар, якщо подивився сімейний лікар, він може при потребі відправити на вторинний рівень. Тоді в тому випадку людина знову ж таки там отримає все безкоштовно. Людина може звернутися сама до лікаря-спеціаліста, не первинного рівня. То тоді, якщо це педіатрія або гінекологія, це безкоштовно, а якщо інші галузі, то за це, якщо не маєш направлення від сімейного лікаря, ти повинен заплатити гроші. Якщо маєш направлення від сімейного лікаря, да, тоді це безкоштовно. Щеплення в них стопроцентні, обов'язкові. Якщо людина не щепилася, нею починає лікар дільничий, сімейний лікар, він подає на м- санстанцію, у них є така своя окрема служба, і тоді ця служба починає ним займатися. Взагалі відношення до первинної медицини такої. Староста, пан староста, якщо е, немає е, приватної медицини, він повинен створити свою систему. От так, як, допустимо, я був в минулому році в Ясло. У них такий же, як в нас, центр первинної медико-санітарної допомоги. У них немає приватних структур. У них є, значить, район, гміна приблизно тридцять тисяч населення. тридцять тисяч населення. У них в сільській місцевості дві амбулаторії і п'ять в міській, в місті. Причому лікарі чергують кожен по окремих амбулаторіях. Немає, що, допустимо, той лікар прикріплений до якоїсь певної амбулаторії. І що цікаво, знову я вернуся до викликів лікарів. За день буває, ну, п'ять-шість викликів. Це тридцять тисяч населення. Кількість жителів на одного лікаря така приблизно, як і в нас, півтори-дві тисячі. І що ще кинулось в очі, дуже в них розвинута реабілітаційна медицина, медицина відновлення. В дев'яносто сьомому році вони почали оце займатися цим всім. Пішли, почалися реформи.
Причому не один фонд був.
Там було прийнято декілька законодавчих актів, які Ну ніяк наші <laughs> можновладці не можуть, вибачте, розродитися на них. Вони вже давно, вже років декілька в нас теж вони якби висять, їх потрібно приймати. Там багато і автономізація. От ви дуже часто чуєте автономізація медичних закладів. Да вона потрібна. Да вона потрібна. У них от медичний заклад, допустимо, госпіталь, він отримує гроші прямо з бюджету, з цього народового фонду. Немає райдержадміністрації, немає районної ради.
Да, там стосунки прямі.
Йому виділили кошти, і головний лікар, він же ж зацікавлений в тому, щоб в нього було більше, скажімо, пацієнтів, більше клієнтів. І він сам розпоряджається цими грошима. Він думає наперед, почекай, може мені треба сьогодні купити той апарат штучної нирки, а не, скажімо, ремонт робити, а на той рік я зроблю ремонт. У нас це трошки занормовано. Крім того, потім в них е, був прийнятий закон про е, лікарську ізбу. Це є організація, яка свого роду профспілкова організація медичних працівників. Ну, що саме головне, що вона бере на себе, скажімо так, функцію е, атестації лікарів, акредитації медичних закладів, захисту лікарів. Щоб, чому я сказав про захист? От, допустимо, сталася якась ситуація. Ну, сталася, ну, конфлікт, ну, бувають, вони скрізь бувають. То в цій ситуації медичний працівник, він займається далі своєю роботою. Щоб він, ну, да, представляє, так. Ну і крім того, вони займаються функцією аудиту, тобто якістю надання медичних послуг. І дуже в них розвинуте, розвинуте лікарське самоврядування. Тобто вони, лікарі, самі управляють. Вони, по-перше, гордяться тим, що вони лікарі, вони контролюють себе.
Ми відвідали Краснівський шпиталь. Це лікувальний заклад, який обслуговує сто тисяч жителів. Це Краснік і повіт, повітові населені пункти. Має потужність чотириста ліжок. В порівнянні з нами ми маємо на сьогоднішній день двісті сімдесят ліжок. Має достатньо сучасну лікувально-діагностичну базу. Але є іще частина відділень, які знаходяться в стадії реконструкції. Дуже подібний заклад по роботі. Якщо так навіть для порівняння взяти, лікується щорічно дванадцять тисяч пацієнтів, виконується трошки більше двох тисяч операцій. Якщо ми беремо Славутську центральну районну лікарню, це дванадцять тисяч пацієнтів, дві, майже дві з половиною тисячі оперативних втручань ми виконуємо у нас. По організації і то, що необхідно буде запроваджувати у нас, це система надання невідкладної допомоги.
Лікар... Відділення невід... екстреної допомоги, невідкладної допомоги. Воно укомплектоване під'їздом швидкої спеціальним, де можна зразу під'їзд цей накритий, закривається, машина заїжджає, звідти забирається пацієнт з машини, і він по безпорогових доступах попадає в відділення невідкладної допомоги. Відділення невідкладної допомоги укомплектовано всім необхідним для надання такої допомоги, починаючи від ендоскопії, ультразвукової діагностики, лабораторії, рентгена, палати, операційної, операційного блоку. Це все скомпоновано в одному місці і може бути використано негайно по першій вимозі і по даному конкретному пацієнту. Далі цей пацієнт при необхідності може залишатися там до двох діб в цьому відділенні. Надалі він переводиться, може бути переведений або в реанімаційне відділення на протязі якогось певного часу, або ж переведений в інше відділення, або ж в операційний блок. З чим, з чим вражає, звичайно, це оснащення. Оснащення надзвичайно сучасне, технологічне, високотехнологічне. Воно продумане і дає великі можливості для лікарів, щоб успішно там виконувати будь-які маніпуляції і оперативні втручання, і надавати необхідну допомогу. Пацієнт далі може попадати в реанімаційне відділення. Це сучасне, сучасним обладнанням оснащений заклад, надзвичайно сучасний, надзвичайно сучасний. На шість ліжок так само, як і наша реанімація, але порівняти досить складно по можливостях діагностичних і лікувальних. І операційний блок сучасний зроблений. Блок виділений окремою, окремо, всі операційні зібрані в одному місці. Їх чотири секції, тобто чотири пари операційних. Виконується там цілий ряд оперативних втручань, вони аналогічні, як у нас. Чого ми не робимо, це пересадку суглобів колінних і кульшових. Звичайно, все є необхідне для того, щоб це робити. Починаючи з суглобів, ми, нас поки, нам показували склад, де було близько двохсот комплектів суглобів різному, різних розмірів, там вже залежить від кістки, товщини кістки, розміру суглоба. І це все є в, в наявності і може бути в будь-якому, в будь-який момент використане. Все, все стерильне одноразове одяг, одноразові простинки, інструменти стерилізуються, запаковуються. Це все готове в будь-який момент для роботи негайно.
Ну, нас дуже зацікавили суглоби пересадка. Ми не виконуємо такого рівня оперативних втручань, і ми домовлялися з нашим колегою, головним директором шпиталю, про те, щоб ми могли направити туди наших лікарів-травматологів на коротке стажування. Ми знайшли підтримку з цього питання і у нього, і в керівництва повіту, щоб ми мали можливість це все розвивати надалі і запроваджувати в себе. Інший шлях, який би при спілкуванні так зацікавив нас польських колег, це наші підходи до лікування кил. Наші лікарі достатньо відомі в Польщі і по конференціях, по цьому, і спосіб використання сучасних методик. І ми запрошували колег-хірургів для того, щоб вони приїхали, попрацювали з нашими лікарями і перейняли якийсь певний досвід по лікуванню. Взагалі, вимогами, от є такі, такі деталі, є відділення сестринського догляду в цій лік-, в шпиталі, такого, якого, чого в нас немає. Напевне, потенційно це буде запроваджуватись. Це е, відділення гері-, геріатричного спрямування. Старші люди лежать. Їх на сорок п'ять ліжок, воно повністю заповнене. І вон-, ті люди, які старшого віку потребують медичного супроводу і медичної допомоги, вони знаходяться на лікуванні в цьому відділенні. Вони не потребують там постійного с-, лікарського контролю, а пос-, ми достатньо контролю медсестер. Но є лікар один, завідуючий відділення. Що цікаво, по вимогах, коли з-, запустили вони відділення екстреної невідкладної допомоги, вимогою було те, щоб була створена л-, в-, в-, площадка для посад, п-, п-, можливості сісти гвинтокрилем. Така площадка створена, зроблена і діє. І в випадки, коли є така потреба, з Любліна долітає вертоліт, хоча там відмінні дороги і сорок п'ять кілометрів відстані. Але такий вид транспортування використовується. Нема контакту пацієнта, що він за щось платить. Він заплатив страховку, фонд, він приходить в лікарню, йому все дають безкоштовно. Стартова зарплата в лікаря шпиталю нижча, ніж сімейних лікарів, зразу кажу. Нижча, але вони мають можливість набирати багато чергувань і працювати. По розмові з Маріком Косом, це директором шпиталю, він сказав, що середня, в середньому чотири тисячі злотих це е, чотири тисячі двісті – це посадовий оклад. І десь приблизно ж стільки коштів лікар набирає чергуваннями, виконанням оперативних втручань, спеціальними заходами, які додатково оплачуються для лікаря. Ну, приблизно вісім-дев'ять тисяч злотих. Якщо це помножити, перевести в гривні, то це буде шістдесят тисяч гривень.
шістдесят.
В Любліні публічний клінічний шпиталь номер чотири ми відвідали. Ну, це сучасна клініка, яка займається трансплантологією. Займається всіми можливими видами оперативних втручань, до, приймає до трьох тисяч пологів, таких складних пологів, тому що фізіологічні пологи приймаються на рівні шпиталів районних. Ну, високого рівня організація, дуже високого. Я вже не кажу про оснащення. Реанімація, операційні блоки.
Кожним, кожним.
Ми тільки в реанімаційному відділенні в, в, в Любліні двадцять одне ліжко в реанімаційному відділенні, і там для їхнього використання було шість штучних нирок. Є ще діалізне відділення, а це для їхнього використання, не кажучи вже про монітори контролю, шприцеві дозатори, апарати штучної вентиляції легень. Оснащення надсучасне. Надсучасне. Ну, поражають, звичайно, діагностичні служби. На рівні Красніка є комп'ютерний томограф їхній, і в них, ну, всі ендоскопічні діагностичні засоби, які є повністю, в повний перелік від бронхоскопії, ендоскопії, фіброгастроскопії, колоноскопії. Все це, все це дуже, дуже закомплектовано, дуже в сучасному стані, визиває надзвичайно велику повагу оснащення лабораторій.